ХРИСТОС ВОСКРЕСЕ, мої любі передплатники україномовного каналу. Бажаю з вами поділитися цією красою. Дивіться, це наш Немишлянський кар'єр або Петренковське водосховище. Люди вже плавають. Рибалка з вудочками йде. Сподівається рибку вловити. Боже, як гарно. А у мене спогади. Я на цей кар'єр ще малечею, ще до школи батько мене сюди водив. На нових будинках мешкали ще до 78-го року. Може, 75-й, 76-й. Як же тут гарно. І було гарно, і зараз гарно. Великі риби ловилися, купалися. Та я навіть уже з дівчатками тут, ну, до війни ходили, купалися. У війну щось ми, ну, більш у Миргороді, може, цього року. Ну, гарно, прям дуже-дуже. А це вже у нас на районі, бачите, як маленьке деревце, а квітне і побілене. І, ну, у нас багато дерев старих на районі, а тут, видите, молодесенькі посадили, і вони вже, навіть не знаю, що це, але буде квітнути, буде врожай, да, Максику? Пів на третю. Люди шашлики смажать. Тепло, гарно. І тривог не було. Тьфу-тьфу-тьфу. І хай так воно буде. Тихо, тепло і пахне. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Так, Максим? ХРИСТОС ВОСКРЕС!